Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, яка називається "Хто що їсть у лісі". До нас у гості завітали лісові звірята. Давайте ми з вами роздивимося картинку та скажемо, що полюбляє їсти вовк. Так, любі малята, вовк дуже полюбляє їсти м'ясо. А що ж полюбляє їсти білочка? Білочка полюбляє їсти лісові горіхи, гриби, жолуді та шишки. Що любить їсти їжак? Їжак любить їсти черв'ячків, грибочки та яблука. Що любить їсти ведмідь? А ведмедик у нас полюбляє їсти мед, малину та рибу. Що полюбляє їсти зайчик? Зайчик полюбляє їсти моркву, капусту та кору від дерев. Що полюбляє їсти лисичка? Лисичка полюбляє їсти м'ясо курей, кроликів, а також яйця.